Ось вид із 37-го поверха. Дивіться, він дуже високий, тому що це високий поверх. По кругу я хожу, ще дивіться, який вид із цієї сторони. Тепер і з другої сторони. І з третьої сторони. І ось з четвертої сторони. Всім вам дякую за перегляд на тому відео. Ви наблизили перемогу. Дивіться це відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Тому щоб я чаще випускав відео про Майнкрафт. Так, я хотів на верхівці зробити прапор. Але тепер я хочу на нижчих поверхах. Спільнота ми додамо опитування, де побудувати прапор. На верхівці чи на нижніх поверхах. Коли я проходив мимо цього хмарочоса, то було видно прапор. Рішайте самі. Я зараз вам показую вид вночі. Бачите вид? Крутий. Це з одної сторони вид. З другої сторони. З третьої. І з четвертої. Я продовжую будувати цей хмарочос. Це вже 40-й поверх. Я вам покажу, як я збудую цей 40-й поверх. І на додачу я ще покажу, як я збудую балкон. Бо після 20-го поверха поверх з балконом це 40-й. Це якраз цей поверх. Будемо надіятися, що це відео ви будете лайкати і будете підписуватись на канал. Ми дуже стараємося над нашою аудиторією. Нам треба ваша підтримка. Будемо надіятися, що ви будете багато на це відео поставити лайків. А ще на додачу ви виберете спільноту, де збудувати прапор. На верхівці чи в нижніх поверхах, щоб коли я проходив мимо цього хмарочоса, то було видно прапор цей. Мені дуже буде цікаво, де вам краще розмістить прапор.
І поставте лайк і підписуйтесь на канал. Вам не складно, а мені приємно. Чим більше буде лайків і підписників, чим ближче буде перемога. Зрозуміло, то мені треба більш ваша підтримка. Так, я будую балкон. Дивіться, як я його будую. Ось ви бачите, як я будую балкон. Наступний поверх з балконом 60 після цього буде. Не з балконом буде наступний поверх, це 60-й. Зрозуміло, надіюся. Ставимо тепер кругляк по периметру. По периметру. Готово. Такий вийшов балкон і 40-й поверх. Якщо ви бачите щось, то можете подивитися, то я вам покажу ще вид на додачу. Із 40-го, із балкону, і з вищого поверху. Правда, майже нічого не видно, але ви побачили, за скільки це вже високо. Зустрінемося пізніше. Зустрінемося на наступному відео. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. Гарного і мирного дня. Всім пока!